Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те, все буде так, як хочеш ти, головне повір у себе. Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе. Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках, здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою, Вінкс.
Вінкс.
Вінкс переїхали до Гарденії. Справи в зоомагазині йдуть чудово. До міста прибувають спеціалісти. Вони приходять на захист фей від магів, але Блум з подругами не дуже раді їх бачити. Що ж буде далі між Вінкс і їхніми хлопцями?
Подарунок Мітсі.
На сьогодні пошуків вистачить. Летімо додому. Десь унизу остання фея землі. Раніше Гарденія не здавалася такою великою.
Аж занадто. Огрон може знайти фею раніше за нас.
Першими будемо ми. Треба лише знайти чарівний слід і піти за ним.
Так, тільки скажіть Стелі. Ні, Стело, прокинься.
Що? Сніданок готовий.
Ні.
Стело, ти знову заснула.
Це патрулювання мене вбиває. Я й досі переживаю через сварку з хлопцями. У мене стрес.
Припини скаржитися і зосередься.
Агов, Ларі, як справи? Супер!
Земля диво! Вона така жива.
Цікаво, якою вона була, коли тут правили феї?
Не знаю. Але відтоді, як вони зникли, тут бракує гармонії. У світі немає балансу.
В книжці Фарагонди сказано, що феї рівня Білівікс можуть змусити людей повірити в дива. Схоже, остання фея землі – головна надія для людей.
І завдання у неї буде непросте.
Ми маємо її знайти. І нам треба працювати. Попереду важкий день.
Будь ласка, заходьте, джентльмени. Молодець, Домане. Поквапмося. Вінкс скоро повернуться.
І потраплять у пастку, яку ми люб'язно для них влаштуємо.
Ті Вінкс нікчемні маленькі феї. Але дуже докучливі, як комахи. В них є крильця, їх важко спіймати, і часом вони кусаються. Тому ми доручимо їхнє знищення комусь іншому.
Гарненькі створіння.
Так, милі і безпорадні, доки не зголодніють.
А тут непогано. Звичайно, не мій палац на Еракліоні, але нічого. Мені набридло бити байдики. Я спеціаліст і хочу діяти.
Якщо так хочеш, то принеси мені апельсинового соку.
Я не це мав на увазі. Байдуже.
Джентльмени, я приніс новий одяг. Ми станемо схожими на місцевих. Що з обличчями? Так, не наша форма, але, по-моєму, непогано. Навіть не знаю, це...
Усе таке велике? Ти купив правильні розміри?
Мені сказали, що це модно. Якщо не подобається, ходіть собі з мечами і у мантії.
Принаймні, одну проблему вирішено. Подумаймо, як заробити грошей.
А їх треба багато, щоб жити в Гарденії. Особливо, якщо стільки витрачати. Ми готові на все, щоб бути поряд із дівчатами і захистити їх.
Якби вони розуміли, що ми робимо це заради них, може, тоді б не ображалися.
Було б непогано, якби вони не фліртували з місцевими.
Задля цієї квартири я заставив королівську печатку. Не зволікаймо, бо її треба повернути. Хлопці, я знайшов рішення проблем.
Читання газет.
Робота. Серед реклами я знайшов оголошення, де потрібні досвідчені механіки.
Ми добре знаємося на міжгалактичних кораблях.
А тож, земні мотори – древні пристрої. Ми з легкістю впораємось. Містере Ойл, ми найкращі у своїй справі.
Мені потрібні механіки, бо тут повно роботи. Покажіть, на що здатні.
Чому ви кидаєтесь?
Я думав, ти спіймаєш. Це гайковий ключ.
А то машина, яку ви ремонтуватимете. До роботи.
Звичайно, я просто пожартував. Ми полагодимо її цією штукою.
Відсік з мотором не відчиняється.
У цих машин примітивна система відкриття. Я не бачу колектора енергії.
Інвертора заряду і ретропульсивного фосфогенератора теж немає.
Ця робота не така проста, як ми думали. Може, Небу відремонтує цей антикваріат за допомогою магії.
Я можу спробувати, але нічого не гарантую.
Кохання, чарівні звірі, кохання.
Яке гарненьке кошеня.
Гаразд, записую вас на вівторок. Я покажу наш салон. Ходімо.
Дякую.
Тут звірят купає наш експерт Стелла. Це наш дієтолог Флора.
Ну ж бо, малята, час тренуватися.
А тут вони розминаються з Лейлою.
1, 2, 3, стрибок. Помахайте крильцями. А тепер вгору, вниз, вгору, вниз. А зараз найскладніша вправа. Крутимося.
Привіт, Блум. Мабуть, це ваше.
Мамо, тату, який сюрприз.
Ми вирішили глянути, як у вас справи.
Ви чудово попрацювали.
Усе йде як слід. А ось це вам. Дуже дякуємо. Без вашої допомоги ми б не відкрили крамниці, і ці звірята не знайшли б домівок.
Блум, не було потреби. Ми вірили у тебе.
Ми пишаємося тобою, Люба.
Дякую, тату.
Нам час іти. У вас, певно, купа справ.
Я вас люблю.
Як справи на сайті? Ти виклала мої фотки?
Ті, де ти спросоння? Дивися.
Що? Ви ж не серйозно?
Усе чудово, Стело. Сайт клубу Вінкс найпопулярніший. Усі хочуть узяти чарівне звірятко і дехто намагається шахраювати. Але правило є правило.
Так, не більше, ніж одна тваринка в одні руки. Тоді їх вистачить усім.
Але хтось думає, що, змінивши ім'я, отримає більше за інших.
Добре, що ми все передбачили.
Так. Я просто хочу, щоб цуценят вистачило усім.
І що ця людина робитиме зі зграєю собак?
Може, вона любить тварин?
Або хоче перепродавати те, що ми даруємо.
Треба з'ясувати, хто робить замовлення.
Це просто. Усі запити надіслано з однієї адреси.
Нам варто туди навідатися.
Чудово. Обожнюю сюрпризи.
Тут є хто?
Ні. Це Мітсі. Найгірша сусідка, яка у мене була.
Зараз вона така ж клієнтка, як і решта. Тож не кривися, а всміхнися.
Це знаменита крамниця «Любов до звірят»? Чим вам допомогти? Я чула, що тут дають неймовірну тваринку. А це хто? Він такий гарненький.
Вибачте.
Я хочу його. Це ідеальний подарунок для мами.
Він ще не доїв.
Нічого хвилюватися. Давайте. Я про нього подбаю. Привіт, Блум. Ти тут працюєш? У вас є подарункова упаковка?
Ні, це тварина, а не іграшка. Заховай кредитку. Кошеня не продається.
Так, ми не продаємо звірята, роздаємо безкоштовно. Гарного дня. Приходьте до нас іще.
Але не поспішайте.
Дівчата, час годувати підопічних. Вони вже зголодніли.
Що за галас? Ми трішки заклопоталися, але не треба хвилюватися.
Вони дивно поводяться. Такого іще ніколи не було.
Що відбувається?
Мабуть, вони дуже голодні.
Обережно назад!
Це якесь темне закляття.
Підступи Огрона і магів чорного кола.
Вихід лише один. Вінкс ен...
Ні, стій. Завжди.
Зачинено.
Ну от, можемо починати.
Вінкс Енчантикс.
Плазмова блискавка.
Їх не можна ображати. Це ж наші звірята.
Рано чи пізно вони нападуть. Наші чари не діють. Переносімо їх звідси. Якщо їх побачать, це стане антирекламою.
Природний вигляд.
Чарівна веселка.
Стелло, ти як?
Лазерна клітка. От тобі.
Молодець, Техно.
Наші феї обороняються, але це їх не врятує.
Ні.
Енчантикс. Місячний щит.
Захисна енергосфера.
Ти пруткий, але я тебе трішки сповільню. Плазмова форма. Здається, йому не сподобалося.
Тварини чутливі до ультразвуку. Це їх затримає. Звукова хвиля.
Що відбувається?
Щит дракона! Спробуйте упоратися з цим. Допомогло.
Блум, глянь вниз.
Що відбувається?
Схоже, це прибульці.
Мамо, хто це? Ми себе розкрили.
Ні, тепер вони думатимуть, що феї небезпечні. Вони бояться нас.
Я все владнаю. Лейло потрібна довга тонка мотузка. Заспокойтеся, все під контролем. Вас не попередили? Ви не бачили знаків?
Яких знаків?
Зараз я все поясню. Ми знімаємо фільм. Заважаючи, ви зірвете зйомки.
Фільм? А масовка вам потрібна?
Краще спитати в режисера. Побачимося в кіно.
Як реалістично, я майже не бачу дротів. Цей мотор настільки простий, що я не розумію, з чого почати.
Агов, Набу.
Я старався, сподіваюсь, це залізяче витримає чари.
Це стара машина, але міцна. Спробуй завести.
Ну, от усе заново. Хлопці, погляньте.
Це Вінкс. За мною. Навряд чи вони будуть раді нас бачити.
Це наші дівчата, і ми їм потрібні. Куди втекли ті нездари?
Якщо не зняти закляття, звірята нас з'їдять.
Голод, а вже ж! Вони перетворилися на монстрів перед годівлею.
Може, їх просто треба погодувати?
Знову ви? Ми ж сказали, що ми й самі впораємося.
Бачу, ви знову нам раді.
Ви тут через нас чи тому, що не довіряєте нам?
Ми тут, щоб захищати вас, хочете ви того чи ні. Готуйтесь стріляти!
Припиніть! Це наші тваринки.
Оті, щось вони підросли.
Ми маємо зробити їх нормальними. Лейло, потрібен твій морфікс.
Відволічіть їх.
Звичайно. Ходи сюди, кицю.
Об'єднаймо нашу енергію Енчантиксу. Ми маємо привернути увагу істот.
Нашим великим звірятам потрібна тарілка, щоб голод угамувати.
Заклинання переміщення. Хай корм із крамниці вгамує голодну кицю.
Налітайте!
О, ні!
Спрацювало?
Усе гаразд, крихітки.
Моє янголятка.
Закляття знято.
Це вже смішно. Перемогли нас за допомогою корму.
Просто цим дівчиськам щастить тільки й того. Гантлусе, твоя правда. Наступного разу зробимо по-твоєму.
Отже, все гаразд?
Схоже, так. Ні, тваринка Мітсі.
Якщо і вона зачарована, у дівчини проблеми. Швидше.
Хлопці, за ними. Візьмемо нашу машину з майстерні.
Нашу? Відчуваю, будуть проблеми.
Набу, додай енергії. Ця тратайка ледве суне.
Це просте заклинання. До цього я припустився помилки, але тепер усе вийде. Має вийти.
Машина рухається не так, як корабель. І ці знаки, мабуть, щось означають. Хто їх розшифровуватиме за кермом?
Блум, що ти тут робиш?
На щастя, воно спить.
Молоко, яке воно випило, його заспокоїло.
Звичайно, спить. І як слід поїло. Я дбаю про нього. Тепер це моє кошеня.
Розумієш, Мітсі, ми маємо забрати його на медогляд.
І не мрійте. Мої друзі хочуть його побачити. І я запізнююся, тож пробачте, але я поїхала.
Ні, її треба зупинити. Вона поїхала туди. Можете підвести?
Навіть якщо ми потіснимося, все одно не помістимось. Я це виправлю.
Набу, ти молодець.
Так, я знаюся на машинах. Заплигуйте і тримайтесь, ми їдемо.
Назад, котику!
Що? Що відбувається?
Мене звати Брендон. Я рятую твоє життя.
Флоро, у нас залишився корм для котів.
Трішки. Залишила про всяк випадок.
Усе позаду, малятко, усе гаразд.
І ніхто нічого не бачив. Було б складно переконати цікавих, що це ще один фільм.
Ти захистив мене від монстра. Дякую.
Брендоне, як ти можеш?
Стело, я ж просто...
Помовч, хитруне. А ти крадійка наречених. Я перетворю тебе на жабу.
Стело, ти чого? Не смій. Вона опинилася в біді.
Стело, вони цілувалися.
І ти робиш висновки, не знаючи, що сталося.
Твоє кошеня, Міці.
Забирайте його собі. Воно не потрібно мені.
Вочевидь, ви й без нас впораєтесь, тож...
Дякую за допомогу. Скаю, щодо того випадку.
Що, Блум?
Ні, нічого. Немає значення.
Тоді побачимось.
Завжди, Брендоне. Ми не познайомилися. Я Міці.
Вибач, Міці, але мені треба їхати.
Ми ще побачимося, Брендоне. Адже принцеса не відпустить свого принца.
Он хто до нас завітав. Щоправда, не думав, що знову побачу ваші обличчя.
У нас виникли проблеми.
Мало не підірвали майстерні, а потім ще й машину вкрали. Якщо ви хотіли, щоб вас звільнили першого ж дня, будь ласка.
У нас були проколи, але ми не злодії. От ваша тачка.
Це не вона. Хіба що ви її зачаклували. Правильно?
Ми можемо відшкодувати збитки. Скільки ми вам винні?
Цього вистачить. І забирайте свій тарантас.
Ну от, у нас немає грошей. Ще один такий день і доведеться заставити усі королівські скарби.
Хлопці, чудові новини. Я знайшов роботу. Не повірите, але ви дивитеся на консультанта в магазині електротоварів. Я ремонтую комп'ютери і обладнання за викликом. Тож я завжди буду з вами.
Молодець, Тімі. Нарешті гарні новини.
Стело, вище носа. Вінкс знову перемогли.
Так, мені здається, що я програла. В наступній серії Вінкс і спеціалісти не можуть знайти спільної мови, але в них немає часу на ревнощі. Дівчата дізналися ім'я останньої земної феї, але маги чорного кола вже готові атакувати.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.